Електроенергія для навчального закладу. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав сонячні панелі та інвертор для Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Цю допомогу доброчинцям вдалося отримати завдяки французьким партнерам.
І передаємо сорок, ну, сорок кіловат сонячних панелей, це буде тридцять кіловат для тут для університету і десять кіловат піде на Піп Іван, в обсерваторію Піп Іван. І плюс також передаємо інвертор до цього всього разом, щоб воно ну, в комплексі має працювати. Ця допомога нам, дякуючи нашим друзям-французам, особливо Тетяні Любчик, яка це все організувала, домовилась і знайшла і транспорт, і відправила нам це все сюди в Україну. Тепер ми маємо можливість допомагати нашим як навчальним закладам, так і медичним закладам, сонячними панелями і також і військовим.
Ректор університету Ігор Цепенда зазначає, така підтримка дозволить заощаджувати електроенергію і робити внесок у світову екологічну політику.
В таких умовах війни, агресії російської, така допомога є дуже важливою, і в той же час вона має не тільки матеріальний вимір, але так само і екологічний. Сьогодні ми є свідками того, що університет отримує сонячні панелі, які будуть використовуватися знову ж таки для енергозбереження, поглиблення політики енергозбереження в університеті. Частина з них буде розташована і в студентських гуртожитках, навчальних корпусах, а ще одна на найвищому науковому центрі України, Міжнародному науковому центрі «Обсерваторія».
Благодійний фонд «Чисті серцем» має намір передати сонячні панелі в різні навчальні та медичні заклади Прикарпаття, а ще в Житомирську та Вінницьку області. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».